Ми пройшли тренінг з міжнародного гуманітарного права або права збройних конфліктів з службою ЦВС. Наша організація займається донесенням та навчанням і пропагуванням дотримання законів та звичаїв ведення війни. Це дозволяє дотриматися принципів гуманності і принципів дотримання одночасно бойової ефективності зі зниженням супутніх втрат та зайвих і непотрібних страждань і руйнацій.
Комбатант вчиняє воєнний злочин за наказом свого командира. Хто буде нести відповідальність? Тільки комбатант, тільки командир або обидва?
Незважаючи на дії з боку супротивника, ми маємо зберігати людяність та гуманність. Єдине, чим ви можете володіти і що ніхто не зможе у вас забрати, це ваша честь.